І з нами зараз на зв'язку Богдан Андріїв, міський голова Ужгорода. Вітаємо вас. Вітаємо вас. Ви чуєте нас, пане Андрій?
Доброго вечора.
Добрий вечір.
З'явилася інформація, що Ужгородська міська рада теж винесла постанову, заявила про підтримку президента України Володимира Зеленського і його позиції. Чому ви вирішили, що на місцевому рівні така підтримка зараз президенту потрібна?
Ми розуміємо, що під час війни дуже важливо зберігати єдність українського народу, також єдність наших міжнародних партнерів. Ми розуміємо також, що розхитування ситуації грає тільки на руку нашому ворогу, агресору Російській Федерації. Тому сьогодні наші міжнародні партнери повинні бути єдиними разом з нами, розуміти, що сьогодні українські воїни захищають не тільки Україну, вони захищають всю Європу від загарбника, від Російської Федерації. Саме тому ми прийняли таке рішення і практично одноголосно наші колеги підтримали це звернення до наших міст-побратимів, до наших міжнародних партнерів.
Тобто це також і звернення до міст-побратимів ну, в самій Україні. Зокрема, наскільки я бачу, в тексті звернення зазначено: українці ніколи і нікому не дозволять вирішувати за себе, тільки українці вирішуватимуть, як і коли в своїй країні проводити вибори, тільки українці обиратимуть свого президента. А сама Ужгородська міськрада наскільки залишається згуртованою? Ви сказали, прийняли, проголосували одноголосно.
Так, у нас такий був збіг обставин. 20 лютого у нас було чергове засідання сесії Ужгородської міської ради, і я разом з колегами, з головами фракцій, з секретарем ради прийняли рішення першим питанням включити до порядку денного саме це звернення, яке направлено в першу чергу до наших міжнародних партнерів. У нас понад 20 міст побратимів в Європі, це практично всі європейські країни, це також і Сполучені Штати Америки. І тому практично одноголосно ми підтримали, тому що ми бачили ці перемовини, які були в Саудовській Аравії, був тиск на вище політичне керівництво нашої країни. Я вважаю, що наша громада, і ми показали свою єдність. Сьогодні, як ніколи, ми повинні бути єдині в досягненні нашої спільної мети справедливого миру і перемоги над агресором.
Ну, от якщо говорити про міжнародних партнерів, яким ви теж там в цьому зверненні дякуєте за підтримку, то яка, власне, допомога вашому регіону була для вас дуже важливою?
Саме в перші дні війни у нас десятки тисяч наших мешканців, таке слово некоректне, вимушені переселенці, але до нас приїжджали і ми їм допомагали в перші дні збройної агресії Російської Федерації. Тому дуже така величезна допомога, я можу сказати, неоціненна була наших міжнародних партнерів, тому що ми самі б не могли в перші дні з такою кількістю громадян справитися. Це були і продукти харчування, засоби гігієни, Тільки одне невеличке містечко, у нас є таке місто побратим Дармштадт в Німеччині, понад мільйон євро в еквіваленті грошових коштів вони нам надавали і генераторами, і продуктами харчування, засобами гігієни, теплим одягом. Тому всі ці міста об'єдналися, ці наші міжнародні партнери, і ми практично у нас ніхто з громадян в ці дні не ночував на вулиці, не залишився без теплої їжі, без теплого одягу, і вони всі були, їм було всім надана і в тому числі і медична допомога, хто це потребував. Тому це була така дуже величезна, неоціненна допомога саме наших партнерів.
Дякуємо вам, що поділилися цією інформацією, долучилися до нашого ефіру. Богдан Андріїв, міський голова Ужгорода, був з нами на прямому зв'язку.